Ірина Марко часто їздить за кордон, аби щоразу не робити П Л Р-тести або ж не відбувати самоізоляцію, вирішила отримати сертифікат вакцинації міжнародного зразка. Дівчина каже, їй зручніше мати паперовий сертифікат на руках, а не електронний в телефоні. Аби його отримати, прийшла до своєї сімейної лікарки.
Все, дякую вам. Можуть виникнути якісь додаткові проблеми. Може телефон розрядитись навіть банально. А, можливо, я не впевнена, чи Дія працює без інтернету. Я не знаю, чи в мене буде інтернет там, чи не буде. Тому все ж таки хотілося якесь письмове підтвердження.
Щодня сімейна лікарка Оксана Савчишин має по кілька звернень від охочих отримати такий сертифікат. Найчастіше це ті, хто їде за кордон. Аби отримати документ після подвійного вакцинування, слід прийти до лікаря із закордонним паспортом.
Зараз насправді дуже часто, дуже часто, по суті, майже половина звернень – це люди хочуть отримати сертифікати про вакцинацію. І насправді це забирає в нас дуже багато робочого часу.
Якщо раніше такі сертифікати були дійсні рік, то зараз півроку.
Зараз є спростування Міністерства охорони здоров'я, і е, нам сказали, що вони можуть бути білі, на звичайному папері А чотири формату білого кольору. Вони також мають таку саму юридичну силу, як і на жовтому папері. Обов'язково має бути вказана назва вакцини українською мовою, англійською мовою. Обов'язково має бути вказаний лікар, який видав цей сертифікат, також українською мовою, англійською мовою. Мають бути печатки лікаря, які це підтверджують. Має бути вказаний термін сертифікату.
Повертаючись з-за кордону, українці повинні мати або П Л Р-тести, зроблені не пізніше ніж за сімдесят дві години, або сертифікати вакцинації. Вони можуть бути і в електронному вигляді. Якщо ж немає таких документів, доведеться встановлювати додаток Дії, робити П Л Р-тест або відбувати самоізоляцію. Останнім часом побільшало випадків підроблених сертифікатів, розповідає Ярослава Мельник.
Враховуючи те, що постанова Кабміну вже дозволила перетинати державний кордон з сертифікатами про проходження тестува-, тестування, і, відповідно, громадяни інколи вдаються до таких хитрощів і намагаються перетнути кордон з підробленими сертифікатами. Ми дивимося, а яка лікарня, яка поліклініка, всюди є установчі дані тих медичних закладів, і ми маємо можливість зателефонувати і запитатися, чи, до прикладу, по певному номеру цього сертифікату, чи справді людина, е, проходила вакцинування. Дивимося на печатки, на термін між вакцинами.
А от Ірина Ладика поки за кордон не їде. Такий сертифікат вакцинації дівчина зробила для того, аби потрапити на Львівський медіафорум.
Паперовий, так. І так само в мене в Дії є внутрішній, ця, внутрішній ковід-сертифікат. От. Але я ще отримала на всякий випадок такий.
Отримала в сімейної лікарки спеціально до цієї події.
Цьогоріч на медіафорумі очікують близько тисячі гостей з чотирнадцяти країн, тож організатори вирішили подбати про безпеку.
Цього року ми хочемо, щоб всі учасники, організатори, команди, спікери почувалися безпечно. Власне, тому запровадили нову таку карантинну правила, коли люди можуть зайти лише за двох умов. Звісно, перша умова – це купити квиток, а друга умова – це пройти безкоштовний експрес-тест або показати сертифікат вакцинації. Вони можуть бути як електронні, так і паперові, вони можуть бути в Дії, також є в Хелсі, підтягуються міжнародні сертифікати також можуть бути.
Сертифікати в паперовій та електронній формах є рівноцінними, каже координатор з вакцинації у Львівській області Олег Когут.
Я думаю, що коли почнеться ріст захворюваності, коли ми знову будемо в локдауні, а не виключено, що така ситуація може бути, можливі будуть певні обмеження. Поки що вони тільки обговорюються, їх ще немає, але за кордоном в багатьох країнах вже введені, тобто відвідування місць, де є велике скупчення людей, це можуть бути театри, кінотеатри, скажімо, це відвідування закладів ресторанного господарства. Якщо великий ріст захворюваності буде, я думаю, що такі заходи можуть бути, можливо, навіть пов'язані навіть із громадським транспортом. Тобто пересування в громадському транспорті, можливо, теж, крім, скажімо, масок і інших обмежувальних таких загального характеру заходів, можливо, будуть вимагатися і такі сертифікати вакцинації. На сьогодні, ще раз говорю, вони фактично поки що потрібні тільки для виїзду за кордон.
Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.